Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
30 липня о 6:40 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу поранено 71-річного чоловіка, госпіталізований. О 15:30 в селі Першотравневе Ізюмського району відбулося загоряння приватного будинку внаслідок влучання FPV-дрона. Пошкоджено надвірні споруди. Об 11:32 в селі Лозова Чугуївського району внаслідок обстрілу зруйновано 4 приватних будинки та 9 господарчих споруд. Пошкоджено 13 приватних будинків та 17 господарчих споруд. Об 11:10 в селі Хатні Куп'янського району внаслідок артобстрілу пошкоджено один приватний будинок. Об 11:00 в селі Лозова Чугуївського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено 8 будинків та автомобіль.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 31 оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі від ворожих обстрілів у Куп'янському та Чугуївському районах області. Близько 11-ї було атаковане село Хатня Великобурлуцької громади. Там горіла суха трава на площі 200 квадратних метрів. Вибухом пошкоджений приватний будинок. Вдень ворог завдав удару по приватному сектору села Лозова Вовчанської громади Чугуївського району. В результаті обстрілів були зруйновані та частково пошкоджені приватні житлові будинки та господарчі споруди. На території двох приватних домоволодінь сталися пожежі. Зокрема, горіли господарчі споруди на загальній площі 30 квадратних метрів. Харківські рятувальники оперативно ліквідували загоряння та запобігли поширенню полум'я на житлові будинки. На щастя, жертв серед місцевих мешканців немає. Однак в результаті пожежі було знищено понад 100 голів свійської птиці. За добу трапилось 13 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 2 гектарів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та заважають просуватися ворогові.
На Харківському напрямку відбулося 5 бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу зросла до 6. Сили оборони відбивали штурмові дії агресора біля Новоосинового, Піщаного та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.